Друзі, з'явився в нас пульт для бази та для лаку. Стильний дизайн, чудово працює по лакові, розбиває хорошо капельку в туман. Поворотну систему має. Показники один і три дюза, як брендових один і чотири. На лакові повільний не буде. п'ять тисяч Б. Підходить дуже чудово під лачок, друзі. Також ним можна розкидувати і серебро, і різні фарби, друзі. Більш того, можна навіть акрил ним накладати. Тобто є куди викручувати, є куди гратися. Тобто дуже чудовий пульт за невеликі кошти, а іменно п'ять тисяч гривнів. Ось такий пульт коштує, який закриє питання ваші по базі, по лаку, по акрилі. Дуже чудовий, провірений. Не вперше в мене він в продажі, тому хто ще шукає недорогий, якісний пульт, ось відповідь на ваше питання. Ось такий пульт. п'ять тисяч гривень, дзвоніть, пишіть, номер телефону, як завжди, в описі.